Ми вже зібрали у пацієнта анамнез. Як правило, він скаржиться на біль в області п'ятки, і цей біль має або центральний характер, безпосередньо болить сама п'ятка, або його, або медіальна частина п'ятки. При відсутності скарги на біль, особливо який збільшується при пальпації або під час ходи, ми можемо запідозрити якийсь інший альтернативний діагноз. Характерним є стартовий біль після сну або тривалого відпочинку. Пацієнту необхідно розходитись. На початку пацієнт може ходити на передній частині стопи. Також характерним є провокація із натягуванням великого пальця до відчуття болю, але цей симптом зустрічається набагато рідше. Як правило, ми проводимо провокацію тим, що робимо натискання пальцем до характерних точок, це місця кріплення плантарної фасції безпосередньо до п'ятки, адже саме ці місця будуть вражені найчастіше за все. Роботу ми починаємо з литкового м'язу, тому що, знаючи анатомічні потяги, ми знаємо, що литковий м'яз через ахілове сухожилля і через п'ятку якраз переходить на плантарну фасцію. А е, якщо не брати травми, інфекційні враження або якісь аномалії розвитку, то е, основною причиною плантарного фасциїту являються тригерні укорочення. І тому нам е, дуже важливо не тільки на стопі попрацювати з тригерами, а з м'язами, які входять в цей анатомічний фасціальний потяг, для того, щоб максимально зменшити фасціальний натяг, тригерний натяг і е, зменшити навантаження на плантарну фасцію. Далі ми за допомогою пальпації, ви можете використовувати, звичайно, атласи тригерних точок або програми, які вкладені, програми, протоколи, які вкладені в безпосередньо обладнання, з яким ви користуєтесь, ви можете пошукати тригерні укорочення. Пальпація – саме простий метод. Ви можете знайти прямо ущільнення, яке є тригерними точками, але набагато простіше і ефективніше для нашої роботи шукати безпосередньо і тригерну точку ущільнення, таке місце, де більш ущільнена тканина, і сам тяж, тобто це м'язове волокно, яке є укорочене. Ми шукаємо їх і позначаємо для себе умовно або зразу починаємо працювати. Не рекомендовано просто ставити позначки і тільки на них опиратись, наприклад, маркером або там зеленковим маркером, тому що тканини мають, шкіра має властивість рухатись, і ми, точка може з'їжджати, і ми можемо не точно працювати. Тому бажано шукати точки і зразу починати з ними працювати. Спочатку ми налаштовуємо обладнання, ми працювати будемо безпосередньо з апаратом MCSPINE CORRECTOR компанії MCUP, це український виробник. І ми спочатку встановлюємо частоту в герцах. Для того, щоб розслабити м'яз, це буде невелика частота, Середня сила потужності і невисока е, сила тиску. Для початку ми використовуємо насадку шість або сім, в залежності від об'єма м'язів, і використовуємо для їх для того, щоб розслабити м'язову тканину для подальшої роботи. Ми можемо вручну виставити кількість ударів для того, щоб наш е, апарат автоматично відключався після кожної кількості ударів, якщо ми для себе встановили певну там кількість дозировку на одне нанесення на, на певний сегмент тяжу. Або ви можете зробити ручне налаштування, тобто автоматичне. Коли ми переключаємось, наприклад, є такий режим безлімітний, або певна велика кількість ударів, або безлімітна. І зазвичай ми пацієнта попереджаємо, що буде такий звук, щоб він не лякався. І наносимо перші удари. Спочатку нога лежить в розслабленому стані, для того, щоб ми не травматизували тканини і просто розрихлили, для того, щоб трішечки розслабився м'яз. І ми вже знайшли цей тяж, ось він у нас знаходиться. І ми будемо йти вздовж тяжа, беремо насадку, яка якраз є основна функція такої насадки, те, що стовп ударної хвилі йде рівним таким конусом і буде якраз дуже гарно розрихляти наші тканини. Далі ми піднімаємо ніжку, піднімаємо ніжку, вклали валик, так буде зручніше, щоб не травматизувалось коліно, але був максимально натягнутий м'яз, тому що ми вже ніжку підготували і хочемо безпосередньо попрацювати з тим тригерним укороченням, яке ми знайшли на литковому м'язі. Для цього ми використовуємо насадку радіальну, якраз та, що руйнує тригерні тяжі. Пам'ятаєте, якщо ми зараз поставимо невисоку силу, то ми трішечки його розшаруємо, але ми вже робили цю підготовчу роботу, ми вже покажемо, як безпосередньо працювати з самим тригером. Ось я знайшов це тригерне укорочення, прямо в моделі воно дійсно є. Ми стаємо цією насадочкою, вже сила все в нас виставлена згідно протоколу, і робимо пропрацювання. Ми можемо пропрацювати саму точку, але я вам рекомендую ще й пройти по самому тяжу.
Таким чином, ми пропрацювали весь тяж. Якщо у нас декілька тяжів, пропрацювали декілька тяжів. І пам'ятаємо, що у нас переходить на ахілове сухожилок, і дуже часто в нас, якщо ви вже звернули увагу, що у нас навіть на рентген-знімку буває декілька шпор на самій п'ятці і безпосередньо на верхній частині п'ятці, де вона переходить в ахілове сухожилля. І ахілове сухожилля також може бути запалене, може бути тендовагініт. І якщо ви знайшли пошкодження, також попрацюйте з ахіловим сухожилком, щоб у нас була комплексна терапія. Для цього використовуємо радіальну насадку таку, такої форми, для того, щоб ви могли поставити і місце кріплення пропрацювати одночасно. Не забуваємо про ергономіку. Якщо ви працюєте стоячи, у вас є положення передня нога виставлена вперед і дивиться прямо, нижня нога відведена в бік, вони стоять під кутом дев'яносто градусів по відношенню один до одного, і ви працюєте тим, що навихляєте тіло і рукою фіксуєте насадочку, для того, щоб це було ергономічно і ви не пошкоджували не свою спинку, а також не пошкоджували свої суглоби, оскільки це все ж таки ударна техніка, і вона може бути шкідлива для оператора, якщо він неправильно технічно використовує. Якщо ви сидите, все те ж саме. Ви підвигаєте стульчик, передня нога направлена на сторону пацієнта, друга нога розвернута в бік, і ви так само працюєте там з п'яточкою чи стопою, в залежності від того, з якої структури ви наносите удар. Ми в даному випадку працюємо стопою. Далі ми переходимо працювати безпосередньо з п'яткою до характерних класичних точок, де, на які йдуть скарги і де йде саме пошкодження, з чим нам і треба працювати. Підготовчу роботу з литковим м'язом ми вже провели. Мені зручніше працювати сидячи в такому випадку. Єдине, що ми можемо зробити на початку, попросимо пацієнта підняти ніжки, покласти валик, тому що нам спочатку потрібно буде так, як і з литковим м'язом, розслабити м'яз. І коли вже перейдемо безпосередньо до роботи з тригерним укороченням або з плантарною фасцією, то ми попросимо пацієнту підняти ніжку, поставити на пальчики, так як ми тільки що ставили. Ну, можна одну ніжку, ту, з якою ми працюємо, і натягуємо таким чином плантарну фасцію буде максимально видно. І будемо шукати характерні точки, класичні і нехарактерні точки, які також можуть виникати при цьому пошкодженні. Зараз ми проведемо тест, при якому ми знайдемо характерний біль. Я буду робити мітки маркером, але не тільки для того, щоб залишити слід, куди наносить удар, оскільки ми говорили, що шкіра може здвигатись, хоча на стопі вона не така рухлива, а для того, щоб позначити, де ці точки може бути. Тиснемо ми або пальчиком, Або е, кісточкою фаланги пальців. Я люблю кісточкою, тому що це не так травматично і не так обтяжливо для руки. Тиснемо ми під кутом сорок п'ять градусів. При цьому виникає характерний біль, що є діагностичним показником. Е, менш характерним є біль при натисканні на середину п'яти і на медіальний внутрішній край п'яти. Іноді зовсім рідко буває по латеральному краю больові відчуття. Тому обтискаємо всю п'яткову кістку по колу для того, щоб знайти всі місця пошкодження фасції. Також активні точки можуть бути по всій, не тільки по всій фасції, а й по згиначах пальців та стопи, аж до початку фаланг. Якщо ви користуєтесь от, апаратом MCSPINE, його переваги, в нього вже закладені протоколи. Бачите, в протоколі є класична точка, там, де зазвичай йде зона враження, вона зустрічається в більшості випадків, є діагностичною, навіть указана вже яка насадка, і вже всі потужності, всі параметри встановлені. Звичайно, якщо ви працюєте вже певний час, у вас будуть вже свої якісь е, рекомендації, навики, і працювати будете в своєму режимі, поєднуючи з протоколами, які дає сам безпосередньо апарат. Далі ми виводимо ногу в положення, коли пацієнт упирається на носочок. Таким чином плантарна фасція максимально натягується, і її не треба шукати, прямо зразу видно, де вона знаходиться. Ми починаємо так само, як я вже казав, з насадочки, яка буде розслабляти, і з сили ударів, які будуть також в основному підготовчу процедуру проведе перед тим, як вже змінити насадку і збільшити силу. І ми, звичайно, все одно слідкуємо за нашим пацієнтом, наскільки для нього це болючий процес, і регулюємо силу і потужність нанесення ударів і кількість ударів в залежності від того, як пацієнт сприймає процедуру. Дуже частим є питання, чи при цій процедурі розбивається п'яткова шпора, да, тому що, хоча ми, всі медики орієнтуються на поняття плантарний фасциїт, тому що саме так називається ця проблема, але пацієнти, у них є такий вираз, як п'яткова шпора, тому що вони на рентгені бачать кісткове утворення і остеофіт, і вважають, що саме він приносить ці больові відчуття і бажають саме від нього позбавитись. Вони думають, що ця процедура ламає цю кісткову структуру. Тому ні, не переживайте, ніяких уламків не буде, тому що насправді ударна хвильова терапія не руйнує це кісткове утворення. Візуально воно може стати менше через те, що з'єднувальна тканина, сухожильна тканина і інші тканини, які навколо цього остеофіта стали, ну, ущільнилися і створили на рентген-знімку додатковий фон, вони стануть більш рухливіші, більш живіші, скажімо так, тобто відновлять свою нормальну структуру, і візуально на рентген-знімки остеофіт може стати трішки менший, більш чіткіший, більш менше цього розмитого контуру, але сама кісткова структура не руйнується, вона не є причиною болі, вона є просто наслідком укорочення плантарної фасції, розвитку плантарного фасциїту. Тепер, як безпосередньо проводяться технічні вимоги до самої процедури? Рекомендовано все залежить, звичайно, від того протоколу, по якому ви працюєте, тому що в різних е, організаціях, які дають рекомендації по використанню ударно-хвильової терапії, є різні протоколи. Наприклад, можна проводити одну процедуру на один-два тижні. Ми більше працюємо по протоколу, де процедура виконується один раз на п'ять-сім днів. Тривалістю приблизно чотири-п'ять сеансів. І максимальний пік ефективності від ваших процедур і рекомендації, які потім виконує ваш пацієнт, пік наступає через вісім-дванадцять тижнів. Специфіка ударно-хвильової терапії, що вона може виступати як монопроцедура, тобто вона самодостатня, щоб тільки е, самої дії ударно-хвильової терапії ви отримали необхідний для вас результат. І іноді, особливо на первій стадії і в гострих станах плантарного фасциїту і на первих сеансах навіть не рекомендується посильна додаткова терапія, тому що можна отримати такий ефект перетерапії, тому що сама процедура ударно-хвильової терапії достатньо потужна, вона має, може мати свої якісь побічні явища, наслідки. І якщо ви будете ще зверху накидувати іншу терапію, то ви можете ну, занадто багато побочних ефектів отримати, а це не бажано. Ми зазвичай опираємося на рекомендації міжнародної німецької спільноти екстракорпоральної ударно-хвильової терапії та спільноти медичної ударно-хвильової терапії ай ес ем ес ті. При роботі з ударно-хвильовою терапією можуть виникати побічні явища, і якраз робота з плантарним фасциїтом, фасциїтом не є виключення, ці явища можуть триматися п'ять-десять днів, і зазвичай це може виникати гематома. Вони повинні бути незначні і вони не являються якимось там ускладненням, але треба оберігатися великих гематом. А невеличкі гематоми або крапельні крововиливи вважаються в, в, ну, в рамках норми, і навіть фактори росту тільки прискорюють процес регенерації і працюють в даному випадку на нас. З інших ускладнень це може, наприклад, виникати на шкірі шкірний такий рубець, якщо пацієнт проходив терапію гідрокортизоном.
Ну і ще можливо виникнення або підсилення головного болю, або шуму в ушах. Але насправді всі ці ускладнення достатньо рідкі, найчастіше це незначні гематоми і підсилення болю. І тому я зараз вам продемонструю, що ми ще робимо для того, щоб ці ускладнення майже ніколи не виникали при роботі з плантарним фасциїтом. Для того, щоб у нас не було гематом, підсилення болю, і для того, щоб підвищити ефективність від тих процедур, які ми виконували, ми використовуємо для цього кінезіотейпи, кінезіологічні тейпи. Це ну, саме ефективне поєднання з ударно-хвильовою терапією з нашого особистого досвіду. Що ми робимо? Ми заміряємо тейпик. Звичайно, нам бажано що зробити? Бажано зняти волосяний покрив, інакше, коли знімаєте тейпи, то буде як депіляція. Або використовувати засіб для зняття тейпів, і ті тейпи просто відваляться самі, і пацієнт не відчуває ніяких больових відчуттів. Що ми робимо? У нас ми заміряємо тейпи, ми їх вже заміряли. Я покажу саму просту поклейку на розслаблення, якраз для того, щоб покращити дренаж, розслабити м'язи і е, прибрати наслідки терапії. Тому в даному випадку ми будемо використовувати тейп без натягування. Ми розтягнули стопу і заміряли по всьому фасціальному ланцюгу, тобто до кінця литкового м'язу. Також зробили окремі заміри на фіксаційні тейпи, де будемо фіксацію робити на ахіловому сухожилку, а також на стопі, для того, щоб у нас утримувався тейп на стопі і додатково утримали фіксатор на ахілові. Відриваємо якір. Якір клеїмо біля основи, там, де у нас пальчики починаються. Зафіксували. Знімаємо до майже наступного якора. Фіксуємо якір, розтягуємо стопу і кладемо тейп. На п'яточки ми його трішечки натягнули, тому що п'ятка кругла, тейп прямий, щоб у нас не було складочок. Тут все прижали, розгладили. І до початку ахіла все-таки утримуємо натягування. І ми таким чином просто уникнемо складочок. Там, де вже почався ахіл, ми ручку кладемо на стопу, розтягнули, зняли тейп до якоря і просто поклали на литковий м'яз. Прихлопнули, щоб не було складочок, а якщо ми тут загладимо, буде складка. Щоб цього не було, ми робимо заглажування по колу і трішечки відводимо стопу в бік, розтягуючи шкіру. Все загладили, складочок нема. Аналогічно робимо з іншого боку. Тепер можемо зняти якір і доклеїти до кінця тейп. Після цього фіксуємо ахіл. Для цього тейп розриваємо посередині, робимо зарубку таку. Щоб розірвати тейп отак, так він не рветься. Ось так, коли тейп тягнеться папір, ні, розірвали. На тейпові залишається така зарубочка.
Це середина тейпу. Ми орієнтуємося на неї, що він якраз повинен стати на ахіл. Не сильно, трішечки розтягли, притиснули, зафіксували на нозі. Далі піднімаємо стопу, бо якщо ми не піднімемо, приклеїться до своду, і коли людина буде ходити, буде відклеюватись. Тому щоб цього не відбулося, відразу підняли, проклеїли, без натягування, бо це якір. Так само без натягування, бо це якір. Зафіксували. І після цього фіксуємо безпосередньо той тейп, який залишився на стопі. Розтягнули, притиснули. Орієнтуємося на кісточку, в даному випадку медіальну. І так само проводимо по латеральній стороні. Загладили, щоб він гарно зафіксувався. В принципі, це є класичною поклейкою, але при такій поклейці дуже часто буває за рахунок те, що по взуттю йде рух тертя, або ніжка потіє, може відриватись. Тому я зараз покажу, як зафіксувати і край, що знаходиться ближче до пальчиків. Для цього ми знову вирізаємо невеликий шматочок тейпу і фіксуємо якір на зовнішній стороні. Якщо у пацієнта є поперечна плоскостопість, тобто свод стопи не виражений, ми можемо ще допомогти його сформувати. Убиваємо двох зайців. Для цього ми просто отак трішечки звели стопу. Це називається фізіологічний натяг. І просто в такому положенні, майже не натягуючи тейп, фіксуємо. І гарно отак протискаємо, щоб все гарно приклеїлось. Це допоможе трішки краще сформувати свод і розвантажити е, фланги пальців для того, щоб е, в нас були анатомічні утворення. Все. Поклеєчка готова. Ефект від ударно-хвильової терапії продовжується завдяки, завдяки тейпуванню, а побічні дії різко зменшуються. Постскриптум. Зверніть увагу, якщо у вас немає таких конволюційних хвиль, бачите, ось складочки, які утворюються на стопі, то ви невірно поклеїли тейп, і ви натягнули, і замість того, щоб розслаблювати фасцію, яку ви намагаєтесь з нею пропрацювати за рахунок ударно-хвильової терапії, ви ще більше укоротите. Тому зверніть увагу, тейп не тягнеться. Є окрема техніка, де ви зводите стопу для того, щоб розвантажити плантарну фасцію. Ну, це вже окрема техніка, вона трішки складніша, тому ми її тут не вам не показуємо. А це сама проста техніка, і в ній обов'язково повинні бути такі хвильки конволюції, тому що наша ціль – зняти набряк, а це якраз буде дренажна методика, тому що, пам'ятаєте, можуть гематомки бути, мікротравми і больові відчуття від набряку. Нам треба від цього позбавитись. І нам потрібно працювати з тригерними укороченнями. Тому не треба доукорочувати м'ясо, його треба розслабити. Тому зверніть увагу, щоб у вас обов'язково на тейпу були конволюційні хвилі. Краще декілька разів переклейте, чим ви замість того, щоб поліпшити стан пацієнта, його погіршите.